Всім привіт, любі друзі!
Всім привіт! З вами Емік і Амія. Я вас хочу привітати з цим чудовим днем 1 вересня, що ми починаємо наш навчальний рік. Емік в цьому році почне вивчати не тільки школьні предмети, а ще й музику, бо він дуже хоче навчитися грати на піаніно. Я приготувала вам такі гарні подаруночки на нову книжку та сюрприз внутрі. Амічка, це тобі такий конвертик, а це, Емік, тобі такий конвертик.
Дякую, мамо.
Добре.
Дякую, мамо.
Відкривайте і подивіться, що там є.
Від тата.
Там є 5 фунтиків, так, на нову книжечку в магазині виберете, а також дві цікавих подорожі. Вам яка подорож попалася?
Парк метеликів.
Їхать у парк метеликів, а в Еміка куди попалось їхати?
Їхати у музей науки у Манчестер.
Аж у Манчестер, до музея науки. А також я вам приготувала ще не тільки такі подарунки, а ще й в кульочках подарунки Еміку і Аміки.
Мені рожевий.
Амія хоче рожевий, значить рожевий, а Еміку білий.
Бо я люблю рожевий.
Добре, що там у вас таке? Ну дивіться.
Зараз я.
Емік, що там в тебе таке попалося?
Ручка тут садуть і отам вона фарбує.
Вау!
Камінь.
А вам і колечки на пальчики, да?
І ще колоночки.
Вау! Вам подобається?
Да.
Молодці! Вітаю вас, дітки! І дуже-дуже пишаюсь вами. А також, щоб ці подарунки дійсно були сюрпризами, я вирішила вам подарувати по-настоящему кіндер-сюрпризу. Один. А мій сюрприз такий.
В мене зліву.
Вау! Зараз подивимося, що там попадеться. А Еміку ось такий ось сюрприз. Теж.
Дякую.
Так.
А в мене зліву.
Вау! Можете відкривати і дивитися, що там внутрі. Вау, який гарний слонік у Амі попався.
Він може ходити.
Він може ходити, а ну покажи на парті, як він ходить. Ух ти, який слоник попався гарний в сюрпризі. Так, а в Еміка якась крутявка така незвичайна, щоб крутити. Так. Ви задоволені своїми подаруночками?
Да.
А тепер, так як це свято, то треба їсти всякі вкусняшки. І я вам приготувала дуже-дуже смачненькі десертики.
Вітаю вас, любі дітки! Можете насолоджуватись вашими смачненькими десертами, джелі і вкусними такими мусами з карамелькою.
У мене Пепа Піг. Я дуже люблю Пеппу Піг.
Добре?
Воно холодне. Дивись. Пеппа Піг.
Я купила найулюбленіші десерти, які любить Емік і Аміка. Емік дуже любить муси, а Амія дуже любить джелі всякі. Також Еміку я хочу подарувати ось таку чудову книжечку для англійського, для практики англійського. А Амії ми з татом поїхали і купили ось такий Леапфрог. Така незвичайна книжка, яка розмовляє і навчає. Сюди вставляються ось такі ось різні книжечки. У нас їх вже дуже багато. Вони відкриваються і ручкою нажимаються різні завдання, і дитинка слухає і відповідає.
Отак. Отак.
Отак нажимати треба буде, да. От. Отже, любі дітки, ми з татом вас дуже вітаємо, любимо і нових успіхів у навчанні вам бажаємо. Ура! А ми з вами прощаємось, любі друзі. І що наші дітки скажуть?
Бувайте!